Уже, мені здається, шостий рік поспіль Ехо Червонограда має таку традицію. Попри те, що за різдвяний стіл до цього часу ми сідали шостого січня, двадцять четвертого грудня ми завжди були разом з парафією Зіслання Святого Духа у Червонограді. Разом з ними ми зустрічали Різдво і вітали всіх з народженням Ісуса Христа. Цього року, звичайно, для нас це була особлива пастирка, як і для кожного, нам здається, в Україні. Цього року ми сюди прийшли, не можемо сказати, що з відчуттям радості, але за якимось заспокоєнням, за якоюсь надією, що Різдво стане таким переломним моментом, коли все зміниться і наш український народ нарешті знайде спасіння.
Йдемо до того, щоб Різдво святкувати разом. І я дуже тішуся, тому що вже багато родин в нас в Червонограді навіть знаю, що сьогодні теж вже святкують святвечір, теж їдять кутю і співають колядки. Помаленько, думаю, що ми візьмемося разом і разом будемо святкувати Різдво Господнє. Це велика радість.
Цього року особливо символічно виглядала традиція розпочинати пастирку із вимкненого в храмі світла. Воно вмикається лише тоді, коли священник сповіщає про народження Ісуса Христа. Десь можна провести паралелі з Україною. Всі ми чекаємо сповіщення про нашу перемогу, яке принесе нам справжнє світло, справжню радість і надію. Особливо в ті міста, які зараз окуповані під щільними обстрілами, в ті родини, які зараз роз'єднані війною, до тих людей, які вимушено залишили свої рідні домівки і зараз знаходяться або в інших областях, або взагалі за межами нашої України.
Захоплювалися тим, коли діти збираються на рорати. Це такі святі меси, які відправляємо в Адвенті перед Різдвом. Діти тоді приносять лампадки, як сьогодні до ясел. Так само на пастирку. Ми її розпочали від згашеного світла. І сьогодні це вже не є якийсь символ. Сьогодні це світло кожен з нас якось відчув на собі.
Звичайно, по-особливому в цей день вітали в храмі отця Ігнатія, багаторічного настоятеля церкви Святого Юра, який впродовж тривалого часу, в тому числі під час окупації, служив парафії у Херсоні. Херсон для нас – це такий символ незламності, символ перемоги, символ проукраїнської позиції навіть тоді, коли є загроза смерті від рук рашистів.
Тому найбільше, мабуть, вразило те, що ці люди, в тому числі і отець, навіть в такий час, навіть під обстрілами, можуть помічати якісь символи Божої ласки, Божої опіки, навіть коли в них летять снаряди. І це примушує нас тут, на Львівщині, ще більше гуртуватися, ще більше триматися, ще більше допомагати тим, хто особливо постраждав від рук рашистів.
Сьогодні у Херсоні також були обстріли. Загинули, загинули люди, багато покалічених. І також отець настоятель з Римо-католицької парафії прислав мені фотографію, що залетів снаряд сьогодні до них в церкву, пробив дах, але не розірвався. Це також знак Бога. Не хочу багато говорити. Давайте разом всі заколядуємо. Нова радість стала.
І ось стоїш так у храмі двадцять четвертого грудня, дивишся на діток в українських строях, слухаєш українську колядку і українську молитву і згадуєш нас двадцять четвертого лютого. Наскільки розгубленими і наляканими ми тоді були, як не вірив у нас весь світ. Скільки всього ми пережили і подолали за цей час. І як світ зараз, стоячи, аплодує українській незламності. І точно знаєш, що темрява, в яку нас хоче занурити ворог, ніколи нас не поглине. І Україна обов'язково переможе. Христос народився!
Тиха ніч.